У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили досліджувати докази у справі про колабораційну діяльність. На лаві підсудних керівник однієї з луцьких фірм Микола Корбут. За рішенням суду його обличчя показувати заборонено. Торік, двадцять третього травня, Ес Бе У оприлюднила інформацію про викриття його підприємства, яке, за версією слідства, через європейську фірму-посередника постачало до Ер Еф комплектуючі для виробництва підводних човнів. Сьогодні прокурор Олег Костюк продовжив представляти у суді зібрані слідством докази. З його слів, заслухали телефонну розмову, що була здійснена під час повномасштабної війни між Миколою Корбутом та представником білоруської фірми. Сторони, за версією слідства, домовлялися про поставки комплектуючих через країну Є С.
Напиши, какие вам размеры надо, какой этот, я просмотрю, цену вам дам, если согласитесь, сделаем, никакая разница. Ну, только на Польшу, только на Польшу. Ну, давай так, Вадим, я не хотел бы много разговаривать, это все прослушка идет. Ты знаешь нашу электронку?
Да, конечно, знаю.
Ну, скинь, что тебе надо, какой размер.
Ви чули, що мова йшла щодо поставки роликів, неможливість поставки на Росію та Білорусь, а через країни Євросоюзу, усвідомлення Корбута, що це може великі наслідки про поставки такі, а також в кінці розмови вказує про можливість, необхідність надіслання відповідних документів на його електронну адресу.
Наступна телефонна розмова, яку оприлюднили під час засідання, це запис між обвинуваченим та його підлеглою, каже Олег Костюк.
Після проведених обшуків на підприємстві.
Зробіть ліві накладні і скоріше підпише.
Я не буду робити лівих накладних, Микола Анатолійович, хватить. Все, з вашими лівими документами ніяких ніхто нічого робити не буде.
Як сказала адвокатка Миколи Корбута Оксана Комарницька-Михальчук, у телефонній розмові йдеться про документи, що підтверджують безплатну передачу комплектуючих українським військовим частинам.
Безкоштовно передаючи за власний кошт, виготовляючи в силах своїх можливостей. І тому дана розмова тут була підтвердження, просто пошук документів, які вони передавали, що вони передавали.
Представлені прокурором докази суддя Анатолій Марчук долучив до справи і оголосив перерву. Нагадаємо, сам Микола Корбут минулого судового засідання розповів Суспільному, що не визнає своєї вини. З його слів, комплектуючі до Ерефії постачав до початку повномасштабної війни, коли за це не було передбачено кримінальної відповідальності. Зараз же, зі слів прокурора Олега Костюка, санкція статті, за якою судять Миколу Корбута, передбачає до п'яти років позбавлення волі. Суспільне продовжить стежити за розглядом цієї справи. Дар'я Тамашкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.